Усім привіт! Я в магазині Єва. Акція «Фестиваль брендів». Сьогодні, 15 вересня, акція мінус 60% на другу позицію на засоби від Old Spice. Спреї 89 гривень, гелеві 132 гривні, стіки 186 гривень більший і менший 89 гривень. Можна об'єднувати, взяти один стік і взяти один спрей. На ту позицію, яка дешевша по вартості, піде знижка 60%. Така ж сама акція 60% на другу одиницю на продукцію Simple для догляду за обличчям. Simple міцелярна вода 114 гривень. Скраб для обличчя 95 гривень 90 копійок, 75 мл. Кешбек 80% діятиме з 15 по 17 вересня на усі освіжувачі повітря. Від Sky 40 гривень ціна. І Fresh 56,50. Від Sky 50 гривень. Airwick 72 гривні. Освіжувач від фірми Glade 62 гривні 50 копійок. Змінний балон до автоматичного освіжувача Airwick 144 гривні. Ось такий освіжувач автоматичний. Ціна 359 гривень. Glade змінний балон 169 гривень. Glade 85,50. Ось такі гелеві 52 гривні. Змінний балон від Sky 68 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для взуття аерозольні. Пінка-очищувач від Silver 103 гривні. Дезодорант для взуття 112 гривень. Різноманітні засоби фарби, пінки для очищення 145 гривень. Від Schwarz 100 гривень. Фарба для очищення 119 гривень. Біла 75 мл. Від фірми Salton краска Liquid для білого 75 гривень. Знижка 40% на зубні щітки від Colgate шовкові нитки. Одна зубна щітка 105 гривень. Набір дві зубні щітки також 105 гривень.
Ще знайшла ось такі від Colgate зубні щітки 24 гривні 50 копійок. Знижка 50% на туалетний папір від фірми Zewa. 8 рулонів, трьохшаровий, 122 гривні. Від Greenway туалетний папір без аромату, двохшаровий 4 рулони, 35 гривень 50 копійок. З ароматом лемонграсу 4 туалетних рулони 36 гривень. Знижка 35% на мило від фірми Duru та Activex. Activex 18 гривень за шматочок, кусочок. Одне мило від фірми Duru 16 гривень. Є декілька варіантів ароматів. Знижка 50% на туалетні води від Faben Marché 399 гривень, 319, 349, навіть є за 299 гривень. Також знижка на туалетні води від Dolce Gabbana чоловічі 2099 гривень 100 мл, 1499 гривень 50 мл, Light Blue 1999 гривень 125 мл. The One 50 мл 1599 гривень. Кензо жіночий аромат, об'єм 30 мл 949 гривень. Dolce Gabbana жіночі 1399 гривень 100 мл об'єм. Імператриця 50 мл 1199 гривень. Dolce Gabbana Light Blue 1749 гривень 50 мл та 1199 гривень 25 мл. Кензо аромат чоловічий 1699 гривень 100 мл об'єм. Мінус 50% від звичайної вартості на усі засоби для догляду за обличчям та тілом від BioAqua. Крем для обличчя 79,50, сироватка 63,50, ось ця пінка для умивання 64,50, сироватка 62 гривні, 30 мл об'єм.
Крем алоє вера 66,50. Пінка для умивання 100 мл 52 гривні. 84 гривні 50 копійок. Пінка для умивання із щіткою. Масочки для обличчя від BioAqua. Масочка для обличчя від BioAqua, ціна 82 гривні 50 копійок. Із гранатою половина від цієї суми 172 гривні діліть на 2. Ще не встигли поміняти ціннички. Скраб для обличчя 49,80 для тіла. Гель алої 170 грам, ціна 35 гривень. І ось такий алої гель, ціна 50 гривень. Супервигідна пропозиція на засоби для догляду за обличчям від фірми Eveline. Тут наклалось дві акції, кешбек 80% та акція 1 дорівнює 2. Тобто ви берете два продукти, оплачуєте за дорожчий із цих двох продуктів з фірми Eveline і на нього ще нараховується кешбек 80%. Не забувайте, що кешбек має термін. Ви маєте списати бонуси протягом 21 дня. Якщо ви їх не спишете, вони просто пропадуть. Кешбек 80% на підгузки Lucky Pin. Розмір двічка акційні 167 гривень, 27 штук в упаковці. Більші розміра, ціна 489 гривень, четвірка 46 штук. Розмір п'ятірка 42 штуки в упаковці. І шестірка 38 штук в упаковці. Ще знайшла від BioAqua крему для рук. Ціна 10 гривень 50 копійок. Великий асортимент на вибір. Ще одна акція, яка триватиме вихідні, на посуд 1 плюс 1 дорівнює 3. Одразу дві акції на косметику від Patricia Ledo. Перша акція – це кешбек 80% від вартості. Тобто ви купляєте товари, повертається 80% від вартості на картку Єва. Наступна акція – це подарунок. Якщо ви візьмете продукції Patricia Ledo на суму 349 гривень, вам в подарунок піде щіточка для нанесення пудри. Зараз в кінці ролика покажу вам її детальніше. Ось так вона виглядає на рекламці, а ось так вона виглядає вживу.
Гарні подарунки від Patricia Ledo. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.